Змінились правила працевлаштування в Європейському Союзі. Що потрібно знати українцям? Про це піде мова у поточному відео. Дякую, що ви його дивитеся. Підпишитеся і поставите лайк після того, як додивитеся його до кінця. Дякую, що з нами. Ви на каналі Ільїнойс, і ми починаємо. Аналіз процедур легалізації та зайнятості висвітлює нові правила працевлаштування в Німеччині, Латвії, Чехії, Румунії, Польщі та Нідерландах. Ці країни виявилися найбільш затребуваними серед українців як для сезонної роботи, так і для біженців. Станом на кінець листопада 2023 року 4,27 мільйона українців отримали статус тимчасового захисту в ЄС згідно з даними Євростату. Європейські країни продовжили цей термін до 2025 року, дозволяючи українцям легально працювати. Тепер детально по країнам. Німеччина. Українці, що прибувають до Німеччини, можуть отримати дозвіл на тимчасове проживання відповідно до параграфу 24 закону про статус іноземців, що дозволяє їм працевлаштовуватися. Наразі це єдиний спосіб для українців працювати в Німеччині без знань мови та спеціального досвіду. Німецьке посольство в Україні інформує про можливість оформлення віз через закордонні представництва, але це не стосується некваліфікованих працівників. Румунія. Тут українці можуть отримати статус тимчасового захисту незалежно від їхнього місця знаходження на початку війни. Відмінно від більшості країн ЄС, Румунія не відмовляє в захисті тим, хто вже отримав притулок в інших країнах ЄС або має візи чи дозволи на проживання в інших європейських країнах. Тимчасовий захист дозволяє працювати без додаткових дозволів на рік з можливістю продовження. Також можна працювати за біометричним паспортом на 3 місяці без статусу, а потім подати документи на посвідку на проживання. Польща. Наразі Польща ще не вирішила, чи продовжуватиме термін перебування українців після 4 березня 2024 року. До цієї дати процедура працевлаштування залишається незмінною. Українці, що легально в'їхали в Польщу з 24 лютого 2022 року та мають тимчасовий захист, можуть працювати без дозволів. Чехія. Українці, які виїхали з України після 24 лютого 2022 року та отримали в Чехії тимчасовий захист, мають безперешкодний доступ до робочого ринку. Однак Чехія виставляє вимоги. Українці не повинні мати активних віз або дозволів на проживання в інших країнах ЄС і не мають права на тимчасовий захист, якщо вже отримували його в іншій європейській країні. Чехія не надає захист тим, хто перебував в інших країнах ЄС понад 2 тижні після вторгнення. Робота за біометричним паспортом у Чехії неможлива. Литва. Тимчасовий захист у Литві доступний українцям, що прибули внаслідок війни після 24 лютого 2022 року, які не мають статусу тимчасового захисту чи дійсних віз чи посвідок на проживання в інших країнах ЄС. Литва також пропонує посвідки на проживання за гуманітарними мотивами тим, хто не знаходився в Україні на початку агресії та не може повернутися. Подавши документи, українці можуть довести неможливість повернення на батьківщину. Після отримання статусу чи посвідки відкривається доступ до литовського ринку праці.
Нідерланди. Тут тимчасову охорону можна отримати, якщо українець покинув Україну після 26 листопада 2021 року без діючих віз або посвідок на проживання станом на 22 лютого 2022 року. Також охорона доступна тим, хто виїхав до 27 листопада 2021 року і легально проживав на той час в Нідерландах. Отримавши ідентифікаційний номер та тимчасовий захист, наклейка від IND, українці можуть працевлаштуватися без додаткових дозволів. Інформація в цьому відео актуальна станом на 22 січня 2024 року. Дякую, що додивилися його до кінця. Поставте, будь ласка, йому лайк, якщо воно було вам корисним. Підпишіться на цей канал і до зустрічі у наступних випусках на YouTube каналі Ільїнойс.